Це моя саморобна приспособа, яку я використав лише один раз. Це я хотів робити оголов'я для наушників з дерева. Ось одну я тільки всього поклеїв. Це шпон дуба. Як видно, тут дві. Тут три слоя шпона. Це один вдоль, середини вдоль і посередині поперек отак шпон іде. Склеював клеєм П В А і досить хорошо воно так вийшло пружинить. Ну, приспособа як зроблена? Цей круг сам. Це у нас фанера трьохміліметрова, обклеєна скотчем. Алюмінієва така один міліметр, здається, чи нуль вісім. З фольги зроблено. Працює вона досить просто. На клей сюди ми вкидуємо шпон. Потім ми затягуємо. І ось цим саморезом, получається, ми його одною рукою неудобно. О, скручуючи цей саморез, натягуємо цю штуку, прижимаємо плотно і виходить ось така от деталюха. Пружинить досить нормально. З цієї сторони просто так прикручено на Д С П. Це вся конструкція.